Всіх вітаю на платформі RomaUA, з вами Анастасія, і в цьому випуску про те, як спитати ромською мовою «Скільки тобі років?». А отже, переглянувши це відео до кінця, ви навчитеся рахувати романес. Запитуючи про вік людини, ніколи не знаєш, якої реакції очікувати. Для одних це абсолютно природнє, нормальне запитання, в той час як інші можуть розцінити це як виявом неповаги, невихованості, поганою манерою, навіть грубістю. Звичайно, ми не розглядаємо ті ситуації, коли в силу своїх службових обов'язків людина мусить спитати про вік, наприклад, при продажі алкогольних напоїв, чи ж то відвідуванні певних закладів чи атракціонів, де є обмеження по віку. Ну, тут ніхто вже не ображається. А як щодо ромів, чи прийнято у них запитувати про вік? Ромська культура дуже різноманітна і, звичайно, не можна судити на одному прикладі про всіх. Проте я поділюся власним досвідом. Коли я почала тісно спілкуватися з представниками ромської спільноти, то доволі часто стикалася з тим, що при знайомстві незнайомі мені люди запитували не лише моє ім'я, а також цікавилися моїм віком. З часом я зрозуміла, що це питання є дуже важливим для того, щоб скласти певне враження або зрозуміти, який статус людина посідає у суспільстві. Тож, власне, як спитати ромською мовою «Скільки тобі років?» Розглянемо два варіанти, і перший – це діалект влахіцько. Саме питання «Скільки тобі років?» звучить так. Скаті туті берш. Скаті туті берш. Скільки тобі років? І відповідь «Манді», мені, і називаєте ваш вік. Про лічбу ромської мови ми поговоримо трохи далі. Другий варіант я умовно назвала келдарарським, проте так говорять не лише представники даної етногрупи. Питання звучить наступним чином. Соде берша си тут? Соде берша си тут? Відповідь «Ман си ман», говорити вік, берша. І не забуваємо правила хорошого тону. Дізнавшись про вік людини, побажаємо їй довгих років життя. But angle або but berša angle. Довгих років тобі життя. І, звичайно, говорячи про вік, нам слід знати кількісні числівники ромською мовою. Тож порахуємо разом і почнемо з одиниці. Jekh, duj, trin, štar, pandž, šov, efta, ohto, jeňa, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 або 60. 40 або 40. 50, 60, 70, 80, 90, 100. 200. 1000, 2000. Молодці! Тепер ви знаєте, як рахувати ромською мовою, знаєте, як спитати про вік. Всім вам також після такої інформації хочеться побажати but angle. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте свої реакції, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. До побачення. Девлеса.